І дивись, люди ж їхали в Москву не тому, що вони любили Москву і русский мір. Вони їхали в Москву для, для чого? Щоб заробити.
Ну, щоб заробити бабки, це ясно.
І це означає, що якщо ми розуміємо, що там нам нема чого робити, все, ми це закриваємо для себе і культурно, ментально, як, як політично, закриваємо цю тему, то тоді що буде робити така людина молода, якій п'ятнадцять років, вона бачить, що щось, ну, не, не бачу такого шоу-бізнесу, де я бачу, що люди заробляють. Що вона робить?
Ну, чекай, я, вона не буде, вона...
Що вона робить? Вона буде шукати себе в іншій країні.
Так, але я тут можу посперечатися, тому що зазвичай е, люди, і навіть молоді люди, які так. хочуть цим займатися, вони е, все одно малюють собі рожевими фарбами е, мрії, що тут, в шоу-бізнесі, зараз заробляють багато. І, в принципі, для всіх людей е, зірки або відомі люди, або артисти – це багаті люди.
Так.
Тому що, по-перше, артисти мало розповідають про те, скільки вони заробляють, а якщо вони розповідають, то вони говорять, ну, стандартно, там мені потрібно дві тисячі доларів. В нинішньому е, житті дві тисячі доларів – це ого, прикольно, я теж так хочу заробляти.
Ну, до того моменту, коли ти починаєш е- е- будувати свою кар'єру відповідно до того успіху, до якого може призвести тебе твоя якась вдала пісня у Тіктоці.
Ось. Ти або можеш стати легендою, е, там, іти далі в ту сторону, коли ти вже будеш мати е, певний статус, або можеш залишитися на рівні молодого артиста, знаєш, і будеш цим молодим артистом ще двадцять років.
Наприклад. Так. Так.
Але давай далі. Окей, я зрозумів, що е, <laughs> я дуже люблю Ясинського, тому що він розказує, е, що все хуйня. О, друзі, все хуйня, треба все відбудовувати. Добре, але давай, при...
Дивись. Ні, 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 ні.
давай.
Я, я для того це кажу, що, по-перше, якщо я помиляюсь, ну це круто.
Я дуже сподіваюся, що ти помиляєшся.
А якщо я ні, то, можливо, хтось почує мене, і хтось або сяде і зробить...
Міш, ну не будуть будувати, ну не будуть будувати зараз нові майданчики, ну погодься.
Ну, дивись. Так, не будуть.
Концертні.
А як заробляти тоді? Давай так.
Е, Заробляти digital або на тих майданчиках, на тих, чекай, на тих майданчиках, які е, вже є, їх е, небагато, але ж вони є.
Digital. Digital. Давай, а, а тепер давай про digital. Давай про digital. Давай про digital. Угу. Які? Скільки їх? Правильно, але цього буде не...
Ну, Півоваров, блін, їздить по всіх містах, по маленьких, і де ж знаходиться місце?
Так. Як, ча... як, як довго він може це робити?
Постійно.
Ні. На жаль, ні.
А коли?
Ну, на жаль, ні. Ну, так працює вся ця історія. Люди, які відчули певний дискомфорт на якомусь концерті, вони другий, третій раз не підуть. От дивись, як це працює?
Ну, Півоваров от був...
Якщо я прийшов...
Приклад, приклад.
Да, угу.
Біла церква, е, Д К, Росава, так?
Так.
Угу. Не е, найгірше місце, але й не Палац Україна, mm-hmm. так? З е, хорошим ремонтом тощо.
Так.
І то, Палац Україна теж не суперремонт. Але Там роблять концерти, люди приходять, тому що немає альтернативи.
Так. Так.
Тобто, якщо би був би, був би вибір, вибір майданчика, от, наприклад, і люди такі, та ні, я не піду в Д К «Росаву», а піду в, в концертний зал Б Ц в Білій Церкві, так?
Вибір чого? Так. Угу. Так.
То чому цей артист тут буде виступати, туди я не піду. От коли він прийде от цей новий концертний зал, тоді я піду.
Так. Угу.
Його немає, відповідно, немає вибору.
Так. Так.
Відповідно, люди, люди все одно хочуть розважатися, вони все одно прийдуть.